Доброго ранку, друзі. Хоч, звісно, добре можна його назвати дуже умовно, тому що сьогодні десяте липня. Сьогодні була чергова страшна ніч для України, чергова страшна ніч для Києва. Сьогодні знову є влучання в будинки. Це все дуже-дуже близько поряд із моїм домом. Це, знаєте, особливо тяжко завжди дивитися на місця, в яких пройшло твоє дитинство, яке тебе напували силою якогось, якогось, які були для тебе осередком життя, і як вони руйнуються, перетворюються на руїни, як в них забирається життя, відбираються мрії чиїсь, наповнюються біллю. Невідомо, скільки це все буде ще тримати, тривати. Ти пишеш друзям, рідним, не знаєш, що в таких ситуаціях правильно казати, як підтримати. І тому що, напевно, немає правильних слів. Як можна підтримати в ситуації, коли людина щоночі стає учасником в прямому сенсі слова російської рулетки? І ти думаєш, ти не ти, куди летить, куди прилетить, в чий будинок. І це таке, знаєте, <laughs> життя на межі, і, не знаю, напевно, для нас треба шукати тільки хіба що якісь глибші сенси, тому що я щиро вірю, що нічого нам в житті не дається просто так. Все дається або як подарунок, як якийсь дар, або дається як урок для того, щоб ми зрозуміли для себе, який правильний напрямок нашого руху. Не знаю навіть, чи правильно в такі моменти про це говорити, тому що я розумію, що люди в Україні дуже виснажені цим всім, і я розумію, що інколи вже немає сили просто терпіти цю реальність і хочеться від неї відгородитися, і хоча б коли є можливість в день якось переключитися на життя, на щось красиве, абсолютно інше, а не весь той жах, який проживається щоночі, коли ти не знаєш, чи настане конкретно для тебе той світанок. От, але не знаю, такий внутрішній теж стан. От зараз писала подрузі, вчора ми з нею спілкувалися, вони в Києві, вони тривалий час були за кордоном, у них багатодітна родина, а потім були змушені, ну і вони раді, що вони вдома. Насправді дуже багато людей мені каже, що я радію, що я вдома. І я чесно скажу, що я розумію цих людей, тому що, знаєте, можна мати дуже гарну картинку, як вона є в мене. І я часом, коли кажу це і відчуваю, дуже часто я розумію, що я, можливо, гнівлю Бога, Але ми не завжди можемо, знаєте, якось повпливати на свої почуття. Ми можемо якось повпливати на розум, ми можемо собі намагатися це все раціоналізувати, але це не завжди допомагає, тому що е, я вже дуже багато років намагаюся бути вдячною, там, маркую моменти вдячності, моменти краси, я там собі занотовую це все для того, щоб вкорінити в собі оце відчуття, що е, так має бути, ти маєш жити, ну, так мало статися. Я не виїжджала за кордон навіть з початку повномасштабної війни. Це сталося в моєму житті раніше, тому так мало, напевно, бути. Але от е, знову вчора з Ірою спілкувалась, і вона е, каже про те, що ну так, от, ну, ви, каже, вже там, вже там прям так звикли, німці, німці. Ну, я можу сказати, що так, старша дитина звикла, і е, це не те, що він прям німець-німець, але дійсно він асимілюється, тому що він тут навчається, він добре знає мову, в нього е, німецькі друзі. І я не можу е, стримувати якось цей процес, я можу тільки підтримувати і підживлювати, додавати йому, е, знаєте, ще не забути, ким він є, е, насправді, що він є українцем. Але е, що стосується мене, я кажу, розумієш, Ір, я це дуже часто повторюю, і це моє таке, ну, дуже, дуже таке глибинне відчуття, і, можливо, мені було б легше, якби воно пішло. Але поки що цього не стається, і поки що це є так. Я кажу, розумієш, от у мене постійно таке відчуття, скільки років я тут живу, що насправді життя, воно лишилося все в Києві. Оці, те, що я згадую, от в Києві як було, в періоди, коли було дуже тяжко, дуже складно, в періоди, коли було, були такі більш якісь натхненні, хороші періоди життя. Бо все ж воно, знаєте, як оця моя сьогоднішня кофтинка, як зебра, біла смужка, чорна смужка. Але насправді, як і на цій кофтинці, все завжди, насправді білих смуг їх завжди, вони завжди довші, ніж чорні. Просто нам здається, що коли тягнеться оця чорна смужка, хоч вона і коротша в часі, але це більш такі інтенсивні переживання завжди, і нам здається, що воно довго, що цих чорних смужок більше, але насправді все дійсно таке, як ця кофтинка. От, але мої внутрішні відчуття, вони такі, що от з моменту переїзду в Німеччину ніби є багато дуже красивого зовні, Красива природа, там якісь красиві місця ми відвідуємо, ще щось. І я щиро намагаюся цим насолоджуватися, намагаюся розсвідомлювати ціну цьому всьому. Але це так, ніби я їм дуже красивий еклер або дуже красиве тістечко ззовні. І я знаю, що воно мусить бути дуже смачним. Але, на жаль, я не відчуваю взагалі ніякого смаку. Воно не несмачне, але і не смачне не таке, як мені б уявлялося, от коли я дивлюсь на нього. Тому отакі от якісь внутрішні відчуття на все, що ми, коли дивимося ззовні на якусь картинку, на людину і уявляємо, що, от, напевно, в неї дуже класне життя, їй пощастило. Це не факт, що людина це життя відчуває так само. От, тож такий ранок, знаєте, давно не знімала, не монтувала відео, тому що є певні зміни в житті. Не знаю, чи розповім про ці зміни в сьогоднішньому відео, чи вистачить місця, але точно розповім в одному із наступних найближчих відео. Ну, а сьогодні зараз раночок завезла всіх дітей в школу, в садочок, бачите, геть така <laughs> сонна, натуральна, але в цьому теж, знаєте, насправді, напевно, одна із цінностей, до яких нам треба прагнути. Нам треба більше бути, аніж здаватися, приймати життя і красу такою, якою вона є, справжньою, а не намагатися щось, щось створити для того, щоб подобатись комусь. А насправді, життя прекрасне в своїй різноманітності, життя прекрасне заспане, життя прекрасне, коли одягнено, одягнене на якусь вечірку. І тому треба, напевно, відноситись простіше до себе, простіше відноситись до оточуючих, менше менше здаватися, більше бути по-справжньому. І тоді, напевно, ми прийдемо до справжніх цінностей, можливо, усвідомлення яких і є для нас оцей урок війни. Для того, щоб ми віднайшли, усвідомили і сформулювали в собі справжні цінності. Такий вийшов монолог, думала, що вийде коротше, але знову, як завжди, на вісім хвилин. А зараз запрошую вас зі мною проїхатись в магазин Мюллер. Треба мені обрати подарунок для однокласника старшого сина. Він іде сьогодні на день народження. До речі, день на, на день народження запросили в басейн. Доволі часта практика.
В Німеччині святкувати дитячі дні народження в басейнах. Культура басейнів розвинена. Навіть в маленьких містечках, в кожному містечку є басейн, і він такий, ну, доволі хороший. В басейнах дуже часто заборонено знімати, але якщо вийде, я вам покажу або вставлю старі кадри. Ну, а зараз ми їдемо за подарунком. І в Німеччині також є така ем, можливість. Дуже часто діти в іграшкових магазинах формують собі коробочку з подарунками. Мені здається, що я в когось чула, що в нас теж уже таке є в будинку іграшок. Можна прийти, імениннику, наприклад, назбирати собі подарунки в коробку спеціальну, на ній пишуть твоє ім'я, тобто дитини, і гості вже приходять і обирають подарунок, який їм підійде за ціною, або що їм хотілося би подарувати. І це сто відсотків буде те, що бажає дитина. От. Ну, а батьки, коли пишуть запрошення на день народження, то вказують, що в такому-то магазині стоїть коробочка, і ви можете прийти обрати. Тож зараз їдемо, покажу єдине, що син віддав мені запрошення на день народження, сьогодні йти на день народження, і він мені його сьогодні віддав. Тож він сказав, що він однокласнику сказав, що він прийде. Я не знаю, чи там щось лишилося в цій коробочці, сподіваюся, що лишилося. І будемо з вами зараз дивитися, що нам лишилося на подарунок. Ну, якщо ні, то будемо думати, що придбати, власне, самим, або подаруємо кошти.
Так, ну ось, власне, ті боксики, які є, залишилось пошукати, чи, бачите, ось підписані імена діток і дата, залишилось тільки пошукати, чи є ще бокс Даніного однокласника. А якщо немає, то будемо щось обирати самостійно. І щось я вже не бачу. Іліас, Антоніо, має бути Натан, Генрі, Софія, Адріан. М. Окей. Я думаю, немає, <laughs> вже немає. Я думаю, що тоді ми, скоріше всього, я оберу просто подарунковий сертифікат в цей же магазин. Раз батьки формували тут коробочку, то вони, це близько до них, вони прийдуть і тоді просто подарую сертифікат подарунковий.
Ну, а це, власне, одна із причин тотальної нестачі часу, яка називається пакування перед переїздом. Напевно, про переїзд детальніше, чому, куди і навіщо розповім далі. А поки що хочу показати, скільки насправді речей ми маємо. Ця коробка повністю заповнена фотографіями. Альбоми, фотографії, які не вкладені в альбомі в коробках, фоторамки якісь і то не всі.
Е, і так, е, оці всі коробки, що коло стіни, це майже все книги. І це при тому, що я думаю, що в мене невеличка бібліотека зовсім. Тож, поки що будні, е, крім звичайних побутових справ, е, садочків, шкіл, прогулянок з дітьми, днів народження проходять саме за пакуванням. Ну, а зараз вирушаємо в басейн.
Так, ну що, ми з Максиком вже в басейні купаємось. Максик он плаває. От, я чекаю його тут. Не занурюсь, Даня на дворі грає в футбол, потім трошки покажу. Знімаю так, можна сказати, нелегально, тому що тут взагалі в басейнах заборонена зйомка.
Сам басейн знаходиться всередині, отут в будівлі. На дворі маленькі тільки є дитячі, але є е, для волейболу зона. Максі, от, є дитячий майданчик. Є ось така зона, але мені здається, ну пішли підійдемо до слоника, подивимось, Макс. То басейн чи там просто зона з фонтанчиками, така, щоб освіжитися. А, майданчик ось такий. Зараз ми поглянемо. Сьогодні е, така погода були ці дні, цей тиждень е, був такий прохолодний. Тому людей небагато і зараз сьогодні четвер. Але якщо, я думаю, що якщо погода спекотна, то людей багато. Ага, ну це такий басейн, тільки дитячий. В принципі, холодна там, напевно, Макс, холодна водичка. Зараз холодно? Холодна?
Це жінка, бачиш?
І гірка, да, бачу, яка слоник, так?
Я ще попробую.
От. Така величезна територія, де можна засмагати, а купатися, ходити в басейн. І он там діти грають в футбол. То в таких зелененьких шортиках, то Даня ходить. І ще одна сітка для волейболу, ворота. Величезна, величезна територія. Є он ліжаки, які беруть, є столики, лавочки. Ось так. Максі, ти хочеш спуститися? Максі вирішив спуститися все ж таки. Не холодно? Ну, давай, з'їжджай.
Я думаю, що тут треба ловити.
Ловити? Ні, та ні, Максі, тут не, тут не глибоко, тому давай без ловити. Уху! Хіба що холодно. Ну що, пішли всередину? Тут, що, дивіться, є а, турніки, є ось такі ворота, щоб а, можна потрапляти м'ячем в дев'ятку. А, колода така, на якій можна ходити. Ну і величезна, величезна територія, де можна просто посидіти під деревом, позасмагати, влаштувати пікнік.
Що, зайка?
Тут можу вам трошки показати, тому що всередині знімати не можна. Всередині, якщо побачать працівники, а вони за цим дуже уважно стежать, то будуть дуже і дуже сваритися. Може, я так акуратно тільки покажу, як Максик, ну і може там щось, щось в мене вийде зняти. Але загалом, що мені дуже подобається, що культура басейнів в Німеччині, вона дуже розвинена. Навіть в найменшому містечку є басейн, вони всі різні, є гірки, так, щоб це було цікаво всім і дітям, і дорослим. От. Тому це такий величезний плюс. Я думаю, що в нас воно вже теж починається. Є всі ці комплекси для розваг, і є басейни, і зовнішні. Я думаю, що на них буде ціна. От про ціну. Про ціну я заплатила за вхід лише за себе, до метр двадцяти дітки безкоштовно. Я заплатила п'ять євро і тридцять центів тільки за себе. А, за Максика не платила нічого, від метр двадцяти ціна.
Басейн такий з гейзерами, Макс знає.
А всередині також є три басейни. Он там вдалині це великий басейн для плавання. Це такий як дитячий, тут глибина максимальна метр п'ятдесят. А, ну або такий, тут тепліша водичка, можна просто так а, постояти.
А ще за великим далі спортивним басейном для плавання є два джакузі і дві сауни. А, тобто може бути відпочинок на будь-який смак і для всіх.
Якраз нікого немає, то зніму. Ще є ось такий всередині малесенький басейн для діт-, для діточок маленьких. А тут буквально сантиметрів п'ятдесят глибина, гірочка, такий фонтанчик. Ну і ось цей от він глибший. Тут метр п'ятдесят і теж тепліша водичка, ніж в спортивному, там, де можна плавати.
Друзі, це відео поволі добігає до кінця, буду завершувати. Якщо починала я його, можливо, трошечки з таких е, песимістичних, таких е, глибоких розмов, е, є, власне, який час такі розмови. І, а завершувати буду ось такою красивою картинкою, життєрадісною, літньою. І знаєте, я хочу кожному з нас побажати, щоб ми не відверталися від глибини, не відверталися від тих викликів, які дарує нам життя, але завжди зберігали за собою здатність радіти життю, бачити прекрасне в ньому, бути в моменті, проживати все. Тож, до нових зустрічей, підписуйтесь, ставте лайки або дизлайки. Па-па-па-па!